Півтори сотні бійців добровольчого спецбатальйону «Азов» сьогодні зустрічали на Софійській площі столиці. Хлопці у Київ повернулися із зони АТО на короткотривалий перепочинок. Усього вісім днів. Батальйон брав участь у багатьох боях. Чимало бійців «Азова» додому не повернулися живими. Разом із рідними та друзями зустрічала добровольців зі Сходу і Тетяна Лазарчук.
Хлопці з прапорами, дівчата із жовто-блакитними хризантемами. До Софіївської площі під'їжджають три автобуси батальйону «Азов». Дехто з них не бачив рідних по кілька місяців. Тепер не можуть роздійняти обіймів.
Очень счастлива.
Живими і неушкодженими їх повернулося сто п'ятдесят. Але цей батальйон зазнав доволі великих втрат. Кожного шостого бійця вбили чи поранили.
Конкретно один батальйон звільняв Мар'їнку, заходив на Трудовські. Це перший пригород Донецька, який був звільнений українськими військами. Це був жахливий бій.
Те, що було там, тут, у мирному Києві, їм важко згадувати.
Вы знаете, описать тяжело и рассказывать, в принципе, особо не хочется. То есть тут без комментариев абсолютно.
На відпочинок усього вісім днів. Мало, але війна чекати не може.
Отдыхать, отдыхать, наслаждаться этой красотой этого города.
Не могу привыкнуть к этой атмосфере мирного такой жизни. Но на самом деле все хорошо, что здесь хорошо.
Олегу дев'ятнадцять. Заради служби в Азові він перевівся на заочну форму. Каже, через війну в навчанні не відстає. Кожен вечір за повернення Олега молилася його дівчина. Їй усього шістнадцять. Ну, до одруження ще далеко чи як?
Ну, побачимо. Но мені кажется, що недалеко.
двадцять четвертого вересня їх знову заберуть у зону війни.
Я не думаю, що повністю вдасться хлопцям відпочити, але дати хоч якийсь час розгрузитися, ну, я повинен був.
У своїх бійцях командир упевнений, вдома не залишиться ніхто.
Приїхали і знову поїдемо. Відпочити треба трохи.
Тетяна Лазарчук, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.